Так, пані Леся, що напоїте нас водою чи ні?
Напоїмо вас водою, то в нас фанта, а не вода. Червона, червона. І корова пила наша, і свині тримаємо, то і свиня. І ми варили суп, і борщ ось такої.
Ось такої води варили суп?
А вже в кінці вже ходили на шахту.
Угу.
Трошки ходили на шахту і на шахті брали воду.
А давно це у вас така вода?
Давно.
Місяці 4 тому у село Вільшина провели воду. Це компенсація за те, що люди живуть поруч із фабрикою зі збагачення вугілля.
На фотографіях дуже гарно виходить наша гордість. Це як екзотика, яка сюди можна приїжджати просто як на екскурсію. Ну, в Чорнобиль люди їздять. А чому ми, наприклад, вільшинці не можемо заробляти на териконі?
Відходи шахтного видобутку, а саме породу, поруч із вільшинцями висипають вже майже 3 десятиліття. З того часу рідне село цієї жінки почало змінюватись. У дитинстві Алла Ваків бігала сюди збирати ягоди і гриби. Нині може похвалитися лише ось таким пейзажем.
10 років, як вони його сипали, воно ж так не було відчутно. І воно практично посувається поступово. Воно йде, зразу тут гірше було, потім чуть-чуть далі. Ну, вже років 2 і в нас, ми в 500-метровій зоні, і вже 2 роки тому, то воно і в нас вже погано. Нас просто погано.
Ці рукотворні гори вже нікого не дивують в Донецькій області. Таких териконів тут більше півтисячі. 130 із них горять і викидають в повітря чадний та вуглекислий гази, сірководень і звичайну пилюку. Через відвали породи кожен мешканець регіону щороку вдихає 16 кілограмів отрути.
Если вы посмотрите в окрестность этого террикона, то и там безжизненное пространство. Посмотрите, вот здесь был лес. И лес был неплохой, а он погиб. Вот видите красные образования?
Професор і доктор технічних наук Володимир Осокін вивчає вплив шахтних відходів на навколишнє середовище вже десятки років.
Это перегоревшая порода. Это гематит, который образуется.
Каже, у них уся періодична таблиця Менделєєва.
Это безобразие, когда в центре индустриального города, столицы Донбасса, есть терриконы. Как только подует ветер, эта порода сдувается вместе со всеми вредными веществами, которые в ней содержатся. Мы дышим этой пылью. Мы думаем, что это просто пыль. Нет, эта пыль насыщена серной кислотой, мышьяковистыми соединениями, ртутью, другими тяжелыми металлами. Вот почему высокий уровень заболеваемости.
Цим дітям дійсно потрібна якась компенсація, тому що діти й дорослі отримали дуже велику дозу отрути. І для того, щоб тепер наслідки того лікувати, воно дійсно є дуже затратне.
Близько 3000 людей, в основному діти, захворіли загадковою хворобою зубів у містечку Соснівка, що на Львівщині. Поруч вже згадана збагачувальна фабрика і шахти. Масові випадки недуги стоматолог Галина Дубецька виявила понад 10 років тому. Потім були різноманітні державні комісії, дослідження, перевірки. З'ясували, причина почорніння зубів – перевищення фтору у питній воді. Місту знайшли нове джерело води, але люди і далі хворіють. Зараз на обліку близько 1000 осіб, а чиновники й досі не знають, хто саме спричинив трагедію.
Первое впечатление, конечно, было страшное. Во-первых, мы не могли объяснить, что это произошло. Мы видели, что как бы с двух сторон раздвоенный террикон, и оттуда горящая масса. Масса горящего пепла, породы, горной массы и так далее. Вот. И первые дома по улице Ждановской были засыпаны.
Таку картину Борис Грядущий побачив, коли приїхав сюди, на шахту імені Димитрова 40 років тому. Разом з будинками, розжареною до кількох тисяч градусів породою, засипало і їх мешканців. За офіційними даними, тоді згоріло 18 людей. А терикон, який перестали насипати відразу після трагедії 1966 року, і досі димить. Усередині відвалу відбуваються складні процеси горіння залишків вугілля і сірки. Кожен терикон – це потенційний вулкан, розповідає Володимир Осокін. Він один із тих, хто винайшов спосіб гасіння териконів вапном. Свого часу на кількох копальнях Донбасу його технологією користалися. Нині це успішно роблять лише у Росії. У рідному ж місті більшість відвалів навіть не засаджують деревами, скаржиться вчений.
В таком безобразном виде терриконы нельзя оставлять. Они должны быть покрыты слоем плодородной земли, должны быть засеяны травами, должны быть высажены кустарники для того, чтобы закрепить эту почву, вписать эти терриконы в рельеф, так как это делается цивилизованное государство.
Ми ж тако були, у воді все, то нам же хліб привозили лодку. І я вже казала, кажу, Господи, вмерти, щоб не бачити. Були діти маленькі, копійку не їли, ні чорта, щоб зробити хату. А тут нічого нема, вже все знищено. Люди йдуть з церкви, все, а ми з хати не виходимо, я на балконі кричу, і діти добратися не можуть.
Гірники підкопали усе село. Через це земля просідає, а вода піднімається, бідкається баба Софія. А найбільше її засмучує те, що нікому до неї з дідом немає діла. А ось це карта Донецька. Червоним на ній позначено цілі мікрорайони, які впродовж року стоять у воді. Тут так само немає грошей, аби врятувати людей. Нічим не може зарадити і Міністерство із захисту навколишнього середовища. Кажуть, повноважень замало, а оскільки проблема не природня, а техногенна, то й питати треба не в державних екологів.
По великому рахунку, питання, які стосуються впливів і якраз діяльності підприємств, мають здійснюватися саме підприємствами, оскільки це на даний час відноситься до системи Мінвуглепрому, саме вони мають провести такі дослідження.
Від хати Алли Ваків з Вільшини до відвалу породи метрів 500. Сусіди живуть ще ближче. Зі своїм териконом вони борються вже не перший рік. У цій папці звернення до різних державних інстанцій.
Ну, що відписують? Що штрафували керівництво ЦОФу на 170 гривнів, на 190 гривнів, і все, і на тому призупинили буцім роботу, а ніхто роботу не призупиняє. То як робили, так і це.
Ходили селяни і до суду, аби той зобов'язав власників збагачувальної фабрики відселити їх з небезпечної зони. Кільком сім'ям пощастило, решта і далі тут. Вільшанці звернулись із позовом до Європейського суду з прав людини. Відповіді сподіваються дочекатись, хоч із кожним роком їх стає все менше і менше. Dmytro Drabyk, Костянтин Воробйов, Валентин Бєліч. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».